Завжди казали, у світі таке було прислів'я, що краса, духовність, культура врятують світ. Ми зараз дуже багато пережили, Україна, всяких таких, ну, самі розумієте, знущань, болі, руйнувань. Як зараз от Європі і світу от через нашу незнищену духовність, культуру можна показати, що ми є велика нація європейська, яка достойна бути в сім'ї оцих демократичних країн і народів?
Абсолютно з вами згодний, що навіть в цей час, коли є так багато горя, нещасть, страждань пересічних українців і в цілому нашої держави як нової духовної сутності, як нової інституції державної, яка поновилася 33 роки тому, але навіть в цей час ми повинні думати про можливості самозреалізувати і самозасвідчити себе у світі, в тому числі через культуру, через високе мистецтво. Це те, що ми намагаємося зробити і що інколи навіть викликає певною мірою подив, але обов'язково воно викликає захоплення, що українці навіть у виняткових для себе обставинах готові думати, пропонувати і робити певні проекти і реалізувати ідеї, які торкаються культурного поля, які показують Україну як державу, яка має велике історичне коріння, яка має власну традицію. І завдяки показу оцих культуральних кодів нашої української ідентичності ми в чергове і додатковий спосіб засвідчуємо, що ми належимо до європейської сім'ї. Мені здається, що вже мало хто сумнівається в тому, що це саме так. У Європі абсолютна більшість і політичних лідерів, і громадян, і ми це бачимо на рівні соціології, вже це абсолютно зрозуміли і прийняли, але в жодному випадку оці культурні наші аргументи ніколи не будуть зайвими. Вони покажуть, що база, на якій ми будуємо свою, з одного боку, державність, з іншого боку, ґрунтуємо сучасну волю до відстоювання незалежності, вони мають величезне підґрунтя. А підґрунтя будь-якого виміру без отого естетично-мистецького забарвлення виміру, воно однозначно не буде таким повносилим, яке ми пропонуємо і яке ми намагаємося зробити. Тому акції такого типу, такого роду є дуже важливими. Нам треба показувати українське кіно. Це, мабуть, один із тих засобів, який є найбільш зрозумілим для сучасних громадян. Тому, наприклад, ми у грудні організували фестиваль українського кіно, де показали вісім повнометражних сучасних українських художніх фільмів для глядача, переважно україномовного, але так само ми мали доволі багато і італійців на цих показів. Тому ми організовуємо різні мистецькі заходи, виставки, концерти, на яких запрошуємо і дипломатичний корпус, і представників еліти, наших друзів, і сотнями приходять, наприклад, уже тут в більшості навіть італійці, щоб доторкнутися до мистецької, зокрема музичної аури України. Одна з акцій, яку ми плануємо найближчим часом, це 1 березня в оперному театрі міста Асколі Пічено для майже 900 глядачів запропонуємо двоактний концерт, де в першій частині прозвучить реквієм Моцарта, який усі знають, який всі люблять в Європі, в Італії в тому числі, а в другій частині прозвучать симфонічні і класичні твори українських композиторів, і покажемо, що Моцарт як певний символ найвищих досягнень європейської культури абсолютно в'яжеться, абсолютно гармонійно звучить із тою музичною культурою, яку може запропонувати Україна. Це буде і естетична, мистецька акція. З іншого боку, ми її приурочимо до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну і засвідчимо українцям в цьому конкретному регіоні Марке, але це буде, і ми хочемо зробити відео і трансляції різними каналами, показати це в масштабах цілої Італії, що Україна говорить мовою мистецтва до цілого світу і до Італії, зокрема.
А хто буде виконавці в цій програмі? Це дуже цікаво.
Тут будуть і українські, це буде симфонічний оркестр Маріупольського театру, Які виїхали після окупації міста з Маріуполя.
Це символічно.
Вони зараз функціонують у Києві і співпрацюють із Київською філармонією. І вони привозять кількох також солістів, які будуть співати, але також будуть з іншого боку залучені усі музиканти опери Асколі Пічено. Тому це буде збірний такий концерт, тобто з двох боків, і це формат, який, на мій погляд, є надзвичайно продуктивний. Наприклад, 2 грудня цього року за участі ротарі клубів Емілії-Романії і Сан-Маріно був організований і за нашого патронату величезний концерт у Болонії, у одному з найбільших, третьому за розмірами храмі Італії, найбільшому в Болонії, в базиліці Сан-Петріно. Майже 1500 людей зібралося, і це на 90 чи максимум 85% це місцеві італійці, які прийшли послухати майже 350 хористів і музикантів. Там був молодіжний оркестр європейський, де молоді музиканти з різних країн Європи під орудою маестро Пауло Олмі грали, і були зібрані кілька хорів місцевих міста Болонья, але також був запрошений прекрасний, чудовий професійний дитячий хор із Тернополя, який виконав кілька українських колядок і потім долучився до виконання, звичайно, вони підготувались, інших музичних творів, і, власне, і італійських, і гімну Європи, які всі разом виконували. І це було вражаюче, тріумфальне дійство, де через музичні засоби, через музичні твори ми показували нашу приналежність. Ще один мистецький проєкт, над яким ми працюємо, я його ще боюсь оголошувати, але з друзями такими, як, наприклад, пан Петро, я ніколи не побоюся про це наперед засвідчити. Ми хочемо в березні, напередодні Західної Пасхи, яка цього року святкують, яку 31 березня, десь на початку 20-х чисел, зробити у Римі великий концерт, де буде виконана меса Джоакіно Россіні. І так знову ж таки в тому самому форматі. Українські музиканти, це хор імені Лятошинського, а також хор оперного театру Київського імені Миколи Лисенка, і музиканти різних інституцій і хорів тут в Італії візьмуть участь у цьому концерті. Зараз вирішуємо, в якому приміщенні ми це зможемо зробити і коли це зможемо організувати.
І таке незвичне питання, <clears throat> мабуть, останнє. Скажіть, будь ласка, все-таки від війни втекло дуже багато, ну, рятувалися від війни багато талановитих людей. Серед цих 7 мільйонів, що по Європі наших людей, є багато освічених, культурних і носіїв отієї культури. Чи використовується зараз це в Європі? Як це впливає на європейців?
Я думаю, що однозначно, і тут немає ні сумнівів з одного боку, ні якихось вагань, щоб максимально взяти оцей потенціал української новітньої діаспори, яка, на превеликий жаль, в певному сенсі, ви розумієте контекст мого визначення, на превеликий жаль, тому що це обставини війни, яка присутня зараз в Європі, і щоб використати цей потенціал для того, щоб засвідчити присутність України. Бо українська діаспора завжди працювала на Україну, як би ми до цього не ставилися. От, наприклад, на самому початку війни, коли я зустрічав багато особистих свідчень численних італійців, чому вони так активно включаються в допомогу Україні, деякі з них пояснювали, тому що українці вже кілька десятиліть живуть поруч з нами. Вони засвідчили, що вони є такою невіддільною частиною цього суспільства, при тому, що кожен розуміє корені цієї новітньої діаспори, що ми не можемо, і як мені казали, не можемо не допомагати своїм братам і сестрам, які вже стали саме такими. А один чоловік казав, що ця пані, яка з ними в родині допомагала доглядати за його батьком в свій час, каже, вона стала мені ближчою, ніж навіть моя рідна сестра, тому що я з нею кожен день співдіяв, вона доглядала надзвичайно ретельно і щиро мого батька, тому я їй вдячний, і я зараз роблю все, щоб допомогти батьківщині моєї названої нової сестри.
Так все-таки надіємося, що культура, духовність українська, оце наша освіченість буде отим, ну, який захочуть запозичити європейці, експортним таким важливим фактором.
Нам треба не тільки надіятися, а працювати. І це найважливіше. Чим більше роботи, чим більше конкретних справ ми зробимо, тим більше вони й запозичать. Тому що для того, щоб запозичувати, треба це знати, треба це розуміти. Щоб це робити, треба його показати. І от те, що ці кілька прикладів, яких я називав, це конкретне свідчення того, що ми це робимо. І це, мабуть, зараз, коли кожен в цій ситуації має робити все, що він може, і навіть більше, ніж те, що він може. Тоді ми всі разом з різних боків підійдемо до реалізації найголовнішої нашої мети – досягнути перемоги.
Дякую.